Всім привіт! Сьогодні хочу вам прочитати другу історію про ведмежатка Паддінгтона. Автор тексту – англійський письменник Майкл Бонд, ілюстратор Р В Еллі. Переклав із англійської мови Дорошенко. Видавництво «Ранок». Друга історія називається «Художник». В ній ви дізнаєтеся, як ведмежатко побувало на виставці картин. Виставка йому не дуже припала до душі, тож він вирішив, що зможе намалювати кращі картини. А що саме вийшло із його задуму, ви дізнаєтеся у відео. Приємного перегляду! Художник. Однієї неділі Паддінгтон разом зі своїм другом містером Грубером вирушили на прогулянку. Вони блукали парком і раптом натрапили на прив'язані до огорожі картини. Це так звана виставка «Просто неба», сказав містер Грубер. Її проводять щонеділі, звісно, за відповідної погоди. Усі картини на виставці продаються, пояснював містер Грубер далі. Ось ця, наприклад, називається «Захід сонця в Бомбеї». Яке щастя, що я не мешкаю в Бомбеї, заявив Паддінгтон. Такий захід заважав би мені заснути цілу ніч. А як щодо цієї? Поцікавився містер Грубер. Вона називається «Буря на морі». Паддінгтон одразу ж пошкодував, що так ситно поснідав. Мені зле, заявив ведмедик і поспіхом перейшов до наступної картини. На цій картині художник зобразив самого себе, повідомив містер Грубер. Це називається автопортрет. Як на мене, вийшло дуже схоже. Паддінгтон суворо оглянув чоловіка на картині. Навряд чи я захочу придбати сьогодні якусь із поміж цих робіт, містере Грубере, заявив він. Друзі пішли назад, у напрямку будинку номер тридцять два по вулиці Віндзорський сад. Ведмежа всю дорогу про щось розмірковувало. Коли Паддінгтон повернувся додому, він одразу ж побіг до своєї кімнати, схопив усі фарби і пензлі та вибіг до саду.
Коли наступної неділі Паддінгтон та містер Грубер поверталися з прогулянки, ведмежа підвело чоловіка до паркана своєї оселі. У мене тут власна виставка просто неба, містере Грубере, сказало воно. Ось це захід сонця на вулиці Віндзорський сад. Але мені довелося довго возитися із цією картиною. І на вулиці стемніло, перш ніж я встиг її завершити. Тому це більше схоже на ніч на вулиці Віндзорський сад. На цій картині зображено бурю. Але я малював під дощем. Папір розмокнув, та всі фарби розтеклися. А це моя улюблена, з гордістю зауважив Паддінгтон, автопортрет. Погляньте, я навіть залишив тут свій фірмовий знак у вигляді лапи, аби всі знали, що художник саме я. Містер Грубер довго роздивлявся портрет ведмежати. Чудово, містере Брауне, нарешті спромігся вимовити він, намагаючись не засмучувати свого друга. Та в житті ви, як на мене, виглядаєте ще краще. Я хотів, щоб було саме так, як у житті, і тому весь час бігав нагору, дивився на себе в зеркало, пояснив Паддінгтон, але поки спускався, знову забував, який вигляд маю. Малювати картини не так легко, як здається на перший погляд, засмучено додав він. Особливо, якщо в тебе замість рук лапи. Тому я вирішив назавжди облишити цю справу. Я сподіваюся, що ви передумаєте, містере Брауне, стурбовано вигукнув містер Грубер. Чоловік попрощався з Паддінгтоном і пішов. А ведмежа тим часом присіло біля своїх картин, сподіваючись, що який-небудь перехожий зупиниться і придбає хоча б одну з його робіт. Була чудова погода, але вулицею чомусь ніхто не ходив. Паддінгтон, очікуючи на перехожих, заснув.
Яким було здивування ведмежати, коли він прокинувся і побачив, що всі його картини кудись зникли. Щойно вони висіли на паркані, а вже зараз паркан цілковито порожній. Проте це ще не всі сюрпризи, що очікували на ведмежа. У кишені свого пальта він знайшов конверт із написом «Містерові Паддінгтону Брауну, вулиця Віндзорський сад, тридцять два». Ведмежа зазирнуло всередину і побачило гроші та записку з подякою за картини. Навіть якби містер і місіс Браун упізнали на записці почерк містера Грубера, вони б і не розповіли про це Паддінгтону, бо всі були як ніколи щасливими і не хотіли порушувати спокій, що нарешті запанував у їхньому будинку. А особливо щасливим був Паддінгтон, який вирішив не припиняти малювати. Гадаю, настав час створити сімейний портрет, сказало ведмежа. Звісно, якщо мені не забракне фарби на всі ваші чудові усмішки. Ось і завершилася друга історія про ведмежа. Дякую всім за увагу, хто уважно слухав. І зустрінемося в наступній історії про ведмежа Паддінгтона. До зустрічі!